Деревце посадили, спляча брунька і обробили зразу трьохпроцентною. Вже не вспіваєте обробити трьохпроцентною, обробляйте іншими препаратами, захищайте дерево. Можна по листочку вже однопроцентною бордовською, можна хорусами, скорами. За це ми все будемо розповідати, як, коли, в який період і для чого цей обробіток проходить. Коли примінять фунгіциди, коли примінять інсектициди, коли потрібно боротися із довгоносик. Тільки ось пройшли обробіток, оцей зробили, обкопали весь сад. Неділька передиху, треба ставити парничок, висаджувати розсаду. І зразу ж підходить, тільки брунька видвинеться і вже буде рожевий бутон, вже потрібно проводити знову обробіток, але вже будуть інші препарати для боротьби з довгоносиком, бо він з'їсть вашу бруньку, і ви чекали урожай, а у вас чогось його немає. І він взяв і поїв. Покажемо, як його струшувати, як його помітити, чи він є у вас на дереві, чи немає. Тобто, як розстелить біля дерева, розстелить пленочку, як з дерева от покажемо, як його труснуть, як вони будуть падати, ці довгоносики, як вони з себе виглядають.